Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами статуетка «Золотий петух для багатства, достатку, процвітання з гарбузом тиковкою Ву Лу для здоров'я». Поставте цього чудового петуха вдома, щоб захистити свій шлюб від неприємних третіїв, які намагаються стати між чоловіком і дружиною. В офісі для захисту від шкідливих сплетень, політики та клювання. Прекрасний символ як для захисту, так і для посилення процвітання. Статуетка «Золотий петух для багатства, достатку, процвітання з гарбузом тиковкою Ву Лу для здоров'я» – це втілення вірності та пунктуальності. Люди, народжені в роки петуха, зазвичай мають багато загальних рис характеру, як от чуйність, самобутність, кмітливість і серйозний стан. Суворість до себе – їх найсильніша риса. Немає кращого засобу залучити в своє життя можливості для браку, підвищити свою удачу з твариною у колір персика. Ця статуетка «Золотий петух для багатства, достатку, процвітання з гарбузом тиковкою Ву Лу для здоров'я» має поради, яке має значення презенний до старості. Якщо ви зараз зустрічаєте та хочете знайти партнера, щоб ваш партнер звернув свої думки до зобов'язань, активуйте удачу у браці з цим петухом у кольорі персика, що реалізувати, щоб все в вашому житті складувалось, як ви хочете. А гарбуз тиковка Ву Лу, оця зображена, має містичний вузол. Символ повіки з квітами та травами, що мають цілющі властивості, які приносять довголіття, щастя, а також багато любові та романтики. Створений найбільш досвідченими майстерами Китаю, ця статуетка «Золотий петух для багатства, достатку, процвітання з тиковкою Ву Лу для здоров'я» наповнена потужними мантрами здоров'я, які ще більше підвищують його ефективність та активатор здоров'я і щастя. Більш детальнішим описом ви можете ознайомитись, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин «Віковий Схід. Здоровий організм, Турмалін.com.ua. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. І це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. І цей чудовий петух принесе вам щастя в ваше життя, любов і процвітання і здоров'я. Тому обов'язково купляйте такого золотого петушка. Дякуємо, гарного дня, па-па!